Привітики! Так, сьогодні такий вже святковий настрій. Знімаю я це відео на Миколая. Подивимося. Я думаю зробити відео з ластовинням і такий в коричнево-пастельних тонах. Тож, починаємо! Так, я беру базу таку від Art Deco. Вона з таким красивим сяянням. Мені трошки нагадує базу Kiko, якщо знаєте. І е, буду наносити пензликом на все обличчя. Так, наносимо. До речі, базу з сяянням можна наносити і під очі. У мене взагалі жирна шкіра, я не дуже люблю на своїй шкірі такі продукти, але взагалі вона дуже дає класний ефект такого сяяння зсередини. Так, далі буду наносити ось такий консилер сиворотку від НІКС. Так, у мене це, зараз скажу вам номер. Біж, просто біж, ось так. Я ще не наносила тон, наношу спочатку консилер, але все рівно, як ви наносите консилер, і так залишається діляночка під очима без тонального. Немає сенсу наносити спочатку консилер, а зверху тональний на консилер. Взагалі не робіть так. Просто один, чим менше слоїв макіяжу, тим буде більш красиво, природньо і дуже гарно сяяти макіяж і шкіра. Тонесеньким-тонесеньким шаром наношу під очі консилер. Дивіться, буквально розтушований, я вже набираю. Подивіться, як сяє шкіра від цієї бази. Дуже цікавий тренд. Скажи свою непопулярну думку і біжи. Ви вже записали відео? Я не записала, не знаю. <laughs> Я, як завжди, стісняюся. У мене дуже цікава думка є на багато рахунок чого. Так, далі я буду наносити тон, свій улюблений Purito. Ось цей, двадцять третій у мене. Наношу на все-все обличчя, крім зони під очима, тому що у нас вже там є консилер. Подивіться, зверніть увагу, якими рухами я наношу тональний.
І не забуваємо добре пропрацювати лоб. Заїла мені пісня Тоні Матвієнко про кульбаби, капець, прикольно. Ви її вже чули? Не знаю, якщо я зможу поставити її на фон, тому що е, я сама все монтую, і я ще тільки, можна сказати, е, в цьому вчуся, і це мені дається по-різному, <laughs> якщо чесно. У мене жирна шкіра, але знаєте, дівчата, яких суха шкіра, не мають страждати від цього і не бачити в моєму відео щось для цього. Дивіться, ось цей фільтр Catrice, він схожий на Шарлотту Тілбері, і ми ставимо на випуклі ділянки, щоб красиво сяяти. Зверніть увагу, я на тон нанесла. Зараз побачите, це буде магія. Є світліший, є темніший, але я не можу сказати, що він сильно має, ну, колір. Він це сяяння дає. Якщо ви дуже світленька, то візьміть собі, я світліший. Ще раз покажу зараз. Це від Catrice нуль два Light Medium. Ось такий. М? Дивіться, як гарно. Так, вкладаю брівки. У мене від Bless такий фіксатор для брів. Скажу чесно, я не дуже впевнена, що він мені до кінця подобається. Він непогано фіксує, але коли наносити, він дуже мокрий. Мене це трошки роздражає. Якщо чесно, можете мені написати або порадити ваш любимий. У мене є віскі для брів, але, знаєте, вони мені всі так посередньо подобаються. Тому, якщо у вас є якийсь ваш must-have, то я буду рада це знати. Далі я беру ось таку помаду А Д номер двадцять вісім. Бачите, вона таки має теплуватий підтон. І в мене тут залишився тональний. Я трошечки додаю і буду зараз робити дуже класні рум'яна з цього. Беру ось такий синтетичний пензлик, великий. Дивіться, я роблю тим, чим е, мені є. У мене є дуже багато пензликів, тому що я візажист. Мені здається іноді, що я візажистом стала тільки через те, щоб е, все це собі купувати. Додаю, бо я коли змішала, мені вийш-, здалося, що е, мало пігменту. Ось так, на руку збиваю і Роблю рум'яна. Дивіться, друга частинка пензлика в мене пуста, і я нею розтушовую. Можу трошечки забрати і розтушувати нашим е, яйцем цим. Дивіться, як красиво. Далі я навіть не поновлюю, у мене тут достатньо продукта. Сяє із таким гарним рум'янцем. Далі, якщо пам'ятаєте, такий стік від Богенія. Він дуже схожий на Кіко. Я беру на руку, додаю на пензлик. Пензлик, до речі, у мене з бази. Нічого страшного, він навпаки навіть краще буде тушуватись. І додам по краю, як бронзер. Він такий ніби бронзер і коректор, щось посередині. Він не супер холодний, але і не супер теплий. І ще трошечки заглибинку додам об'єму. Так, і відкоригуємо носик трошки знизу. І візьму зараз ще такий пензлик і відкоригую носик. Лінії обов'язково мають бути рівними. Якщо ви намалюєте їх кривими, то ви намалюєте кривий носик. І так само поправимо, це все гарно втушуємо. І ще трошечки додам ось тут. Також можу додати отут. Це зробить також об'єм. Далі беру оцю пудру, вона дуже-дуже крута, дуже. Єдине, я її пересипала в іншу банку, бо пудра, сама банка дуже мені не подобається. Так, вибиваю пудру в кришечку і буду фіксувати все обличчя таким тоненьким шаром. Дуже гарно вона тонесенько все фіксує.
Все обличчя, але дуже тоненько проходжусь. Бачите, воно в мене далі сяє. Немає цього наглухо заматованого обличчя. Далі я візьму ось такі персикові рум'яна і продублюю, продублюю наші рум'яна. Трошки по лобику пройдуся і можу трошки нанести на верхню повіку. Взагалі, фішкою макіяжу будуть ось ці два продукти. Сінарт, такий е, маркер для брів. І ось такий від Bless, також маркер для брів, але ми будемо їх використовувати не по прямому значенню їхньому. Значить, показую зблизька цей маркер ось такий має чотири штучки, і він досить добре малює. Я ним можу трошки, але треба ним акуратно, ніби доторкатись, тому що він дуже сильно пігментований, дуже. Я зазвичай потім трохи знімаю, але ним дуже прикольно малювати стрілки, насправді. Мені більше подобається малювати стрілки. Так от, я беру із цим маркером, ось так профарбовую між війку. Дуже прикольно це виходить, тому що він не залишає такого якогось злипшогося відчуття, як у вас від олівчика. І беру, тепер дивлюся на себе прямо і починаю малювати стрілочку. Бачите, я ставлю рівно, оп, і промальовую. Вона виходить ніби справжнім фломастером. Потім беру цей і трошки підрівнюю. Цей взагалі такий тонесенький. Дивіться, яка красива коричнева стрілка вийшла.
І те саме повторюємо на іншому оці. Промальовуємо міжвійку, потім дивимося прямо. Він досить легко малює. І бачите, він такий, як прозорий, тобто немає оцього, знаєте, відчуття воскового олівця на повіках. І все можу підрівняти ось цим від Sinart. Номер чотири, це також для брів. Далі я беру ось цей від Sinart і буду робити собі веснянки. Робите стільки, скільки вам хочеться. Можна зразу трошки пальчиком забирати. І я трошки візьму спонжик і ніби приб'ю зверху. Воно насправді дуже прикольно виглядає. Ніколи про це не думала. Але реально прикольно. Наступним будуть губи. І так, губи. Цей контур буде більш стійким. І зараз я ще пройдусь поверху олівчиком. Так, дуже мені подобається нуль один від Patricia Ledo. Бачите, ми олівчиком розрівнюємо. Того не переживайте, якщо ви як я, це все не дуже рівно нафарбували. Але все рівно контур буде більш стійкий, коли ви так зробите. І беру помаду від Ламель номер чотириста один.
Думаю, сюди би дуже класно підійшла якась коричнева пома... е, перепрошую, туш, але в мене немає поки. Ключове слово поки. То я беру свою чорну і профарбовую. Так, трошки додам таких рум'ян сюди. І ось такий макіяж з ластовинням у нас вийшов. І у вас вийде. <laughs>